Діти, до мене скоріш поспішайте. Лист надійшов надзвичайний. Читайте. Дорогі друзі, у нашому лісі з'явився злодій, Звукоїд, і сховав у печері ваших друзів, звукариків. Допоможіть! Малята, я знаю, що в казках допомагає той, хто добрий, розумний, спритний і уважний. А для того, щоб вирушити в подорож, нам потрібен транспорт. Та не простий, а чарівний. І в цьому нам допоможе чарівна фея. І своєю паличкою проговорить чарівні слова. Чари-бари, чари-бари, мишки бігали у парі. Чари-бари, фук-фук, гарбуз пригає до рук. Як ви гадаєте, що в нас вийде за транспорт? Правильно, карета. Карета їде по чарівній дорозі, і щоб дорога була не заплутаною, потрібно виконати завдання. Вам потрібно знайти в словах голосні звуки. Мак. Який голосний звук ви чуєте? Так. Сік. Лак. Дуб. Мед. Рак. Бик. Кит. Сом. Ось ми й звільнили нашого першого звукарика голосного. Вирушаємо далі. Ми потрапили до казкового лісу, а щоб піднятися по сходинках, потрібно прочитати склади.
Ма, Но, Лу, Ти, Сі, Ка, Во, Пи, Рі, Му. І зустрів нас приголосний звукарик. Погляньте, які чудернацькі будиночки. Нам потрібні найбільші двері в найбільшому будиночку. Знайдіть їх. Та щоб відчинити, потрібно відгадати кодове слово. А слово відшукати треба першу букву назвати. Поні, Пи, ананас, А, ведмідь, удав, кавун. Давайте спробуємо прочитати слово. Павук. Наших звукариків захопив павук. Щоб повернути останнього гномика, потрібно розставити предмети таким чином. Скажіть мені, будь ласка, малята, ми з вами розмовляємо реченнями. З чого складаються речення? Так, із слів. А слова? Правильно, із складів. А склади з буквів. А букви у нас це, вірно, звуки. І ось дивіться, нам треба в шафу скласти на верхню покличку предмети з одним складом, на нижню з трьома складами, а всерединку з двома. Мед ми поставимо на яку полицю? Так, тут один склад.
Коза. Правильно, на середню поличку. Лак. Молодці, малята. Малина. Так, на нижню поличку, бо в ній три склада. Поні. Машина. Так, на нижню поличку. І ось наш останній звукарик. Вирушаємо тепер додому в дорогу. Малята, а щоб нам було не сумно повертатися, пограємося з вами в гру. Я вам назву зараз речення, а ви повинні порахувати, скільки в ньому слів. Слон великий, а мишка маленька. Знайдіть, яка схема підходить. Правильно. І пам'ятайте, що починається речення у нас з великої букви і закінчується крапочкою. Гномики вам дякують за допомогу, що ви їх повернули і що вони знову разом. До зустрічі, малята!